Тяго, ми помітили, що твої соціальні мережі оформлені в чорно-білих тонах. Яка історія або символіка стоїть за цим стилістичним вибором?
Não, não tem nenhuma história.
Насправді за цим немає якоїсь особливої історії. Я просто дуже стримана людина, і чорно-білий стиль передає мій характер. Мені подобається його лаконічність і чистота. Крім того, я багато стежу за профілем Габріела Барбози, бразильського футболіста Фламенго, стиль якого мені дуже імпонує. Можна сказати, що його контент теж певною мірою надихає мене.
Muito bom acompanhar até hoje e aderir bastante ao conteúdo.
А чого очікуєш від прийдешнього матчу проти Вересу? Що можеш сказати про цього суперника та його сильні сторони?
Sim, já estamos estudando bem a...
Ми вже добре вивчили команду суперника. У нас є чітка стратегія, кожен з нас тримає в голові всі тренувальні установки. Сподіваюся, що ми зможемо провести якісний матч, реалізувати все, над чим працювали, і, звісно, здобути перемогу.
E que tudo possa dar certo e que a gente possa sair com a vitória.
Хто твій найкращий друг в команді, з ким ділиш кімнату на базі?
Sim, em, em minha habitação, né?
Я живу в одній кімнаті з Гільєрме Баїя, а моїм найкращим другом є Бакарі Конате. З ним у нас дуже хороші стосунки. Загалом мені комфортно бути поруч із бразильськими хлопцями. Це дає відчуття домівки.
E pode-se dizer que o meu melhor amigo na base é o Konaté.
Що саме допомагає тобі сконцентруватися і налаштуватися на гру перед важливим поєдинком?
Eu gosto de ouvir bastante música.
Перед матчем я люблю слухати музику, іноді читаю якусь книгу або Біблію. Це допомагає заспокоїтися, зібрати думки і налаштуватись на правильну хвилю. Я вважаю себе релігійною людиною. Так мене виховали з дитинства і пояснювали, що є правильним, а що ні. І ці принципи я намагаюся застосовувати у повсякденному житті та спорті.
Então, desde então, eu sempre adquiri na, no meu dia a dia.